Сьогодні рік оновленому ранку. дев'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого ми вперше вийшли в ефір з нової студії у новому складі.
Ви дивитеся оновлений ранок на Лтаві. дев'ятнадцяте травня, вівторок. День буде обов'язково вдалим, ну принаймні про це заявляємо ми, ведучі оновленого ранку.
Першому прямому ефіру передував потужний підготовчий етап, зйомка сюжетів і, звісно ж, заставки програми.
Три, четыре, поехали. Приготовились.
Угу.
Пошли. Стоп, извини.
Да.
Пошли. Работаем.
О, ты проснулся.
Андрей берем. Наташа берем. Поехали. Оп, отлично.
Те, що ви бачите на своїх телеекранах, результат напруженої роботи величезної команди, левова частина якої залишається за кадром. Та сьогодні завіса відкриється. Наповнення ефіру якісним контентом – головне завдання редакторів та монтажерів. З ними сьогодні ми теж познайомимо вас ближче. Інженер відеомонтажу Іван Сопельняк – сумлінний працівник, добрий друг, людина з непересічним почуттям гумору, а ще музикант, точніше, бас-гітарист.
Мне с детства нравилась музыка, вот, э, я очень любил петь, но как-то до вокала так и не дошло. Вот, э, попалась мне в руки гитара. Гитара, да, причем это было очень страшно, ну, как бы она не строила, это ужас, ужасный инструмент. Вот, но тем не менее, ну как, я начал заниматься, вот, делать какие-то успехи, вот, изучать даже какие-то, я не знаю, композиции, там, какие-то песенки учить. Вот, и подключился ко мне мой товарищ, вот, Денис его звали, <laughs> вот, очень интересно. У него был рок, ну, рок-инструмент, тяжелая гитара, как сказать. Я играл на акустике. Дошло дело даже до первой репетиции, на которой мне сказали, нам нужен басист. Вот, и я так, да, буду я басистом. <laughs> Вот. Так получилось, я перешел на бас, и с тех пор, ну, вот я купил себе инструмент, тоже старенький, постепенно покупал все новее, что-то лучше.
Вот, дошел до джаз-баса, ну вот так вот. Ну и потихоньку развивался в этом направлении. Года три-четыре такой бурной концертной деятельности, занятий бесконечных, кучу знакомств, кучу концертов. Я говорил, да, что я играю как на басу, так и на акустике. Вот. Начинал я с класс... ну, с акустики, да, с акустической гитары. Вот, постепенно перешел на бас, но как гитара осталась все равно в моей душе. Вот, я на ней играю, вот это как бы моя отдушинка. Вот даже сейчас, возможно, даже ей уделяю немного больше <laughs> времени. Ну, вот так вот.
Маємо сказати, що команда ранку взагалі надзвичайно музична і співоча. Інженер відеомонтажу Олена Кваша теж живе і працює співаючи.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Свої вокальні таланти Олена час від часу демонструє не лише на роботі.
Ми щиро вдячні нашим закадровим героям, усім, хто докладає зусиль, щоб зробити кожен випуск програми «Ранок на Лтаві» особливим, тим, хто отримує задоволення від своєї роботи, тим, працювати з ким теж суцільне задоволення.